Привіт! Багато підписників, конкретно один, запитало у мене про мій сетап, в тому числі про редактор. І я дуже сильно зрадів, що нарешті можу всім розповісти, що використовую Neovim. Крім жартів, більшу частину робочого часу я проводжу в терміналі. Останнім часом з ним конкурує лише Google Meet. І я завжди прагнув проводити час в терміналі максимально ефективно. В цьому відео я постараюсь стисло розповісти, чому я використовую певні інструменти і чи потрібні вони вам. Якщо відео зайде і будуть зацікавлені люди, то буду записувати більше відео на цю тему. Тепер трошки історії. Я почав програмувати, коли PHPStorm уже був стандартом. Переваги порівняно з іншими редакторами були очевидні: розуміння коду, інструменти для рефакторингу, якісне автодоповнення. А інші редактори, такі як Sublime Text, Atom і, прости господи, Notepad, просто не стояли поруч. А я завжди прагнув до швидкості в роботі. Якщо доводилось шукати якісь команди в меню, то я додавав на них шорткати, тобто комбінації клавіш. Я досі пам'ятаю, що Command-Option-Shift-L – це відформатувати код, а Command-Shift-K – це закомітити зміни. Дуже багато часу забирало переключення з клавіатури на мишку. Зараз я пишу код, потім мені потрібно відкривати інший файл чи переміститись по файлу, і для цього потрібно тягнутися до мишки, клацати, повертатися на клавіатуру, шукати правильне положення. Це все дуже довго. Не пам'ятаю, як саме я вперше потрапив на vim, але пам'ятаю, що подумав: дурня якась, це ж незручно. Але потім з досвідом я почав розуміти, що до чого. Якщо коротко, то я сформулював би суть так. Є певні режими, і в залежності від режиму ваші клавіші працюють по-різному. За замовчуванням ви знаходитесь в нормальному режимі, в режимі команд. І коли ви натискаєте, наприклад, DW, то це не введе текст DW. В режимі команд це, увага, Delete Word, і Vim, відповідно, видалить слово. Я почав вивчати Vim, мені дуже подобалось те, наскільки швидко я можу рухатись по коду, але відмовитись від шторму було нереально. Vim, незважаючи на колосальну кількість плагінів, шторм не доганяв. Основна проблема – Vim працює з кодом як з текстом, тому багато можливостей по рефакторингу недоступні. Я поставив плагін Ідея Vim і був щасливий ще певний час. Це плагін, котрий дозволяє виконувати команди з Vim, так звані Vim Motions, у штормі.
Але все одно доводилось терпіти певні незручності. Я не міг законфігурувати все, і мені досі потрібно було багато шорткатів використовувати через Command, Option, Ctrl, Shift. Це незручно для мене. В якийсь момент я натрапив на Ютубі на відео про Neovim. Це форк Vim, і в ньому багато крутих речей, але з ключового це те, що він гарно інтегрований з LSP, Language Server Protocol, і Tree-sitter. В цьому відео я не буду сильно детально пояснювати, що це і як воно працює, але це ключові речі для IDE. Вони дозволяють розуміти код, рефакторити його. Тобто нарешті з Vim, уже Neovim, можна зробити правильну IDE. На початку року я повністю видалив PHPStorm і живу у Neovim. Я конфігурував його сам, використовував різні сетапи і дистрибутиви, і коротко продемонструю ключові для мене можливості. Наразі я використовую lunarvim. Тому для того, щоб його відкрити, я введу lvim. Бачимо дашборду, і зазвичай я знаю, який я файл хочу відкрити, але якщо мені потрібно розглянути структуру директорії, структуру проекта, я натискаю пробіл І. Бачу всі файли і директорії всередині мого проекта. Наприклад, я хочу перейти в директорію src. Я натискаю пошук, і пошуком я відкриваю цю директорію. Далі, наприклад, я хочу відкрити Entity і Entity Task. Таким чином, я відкриваю потрібний мені файл. І зараз давайте, наприклад, я хочу знайти текст Task Repository. Я натискаю S і починаю вводити перші дві літери TA. І, як бачите, всі входження TA були, всім входженням було присвоєно певні літери. Те, що я шукаю, має літеру N. Натискаю і переходжу до цього слова. Тепер я можу виділити його або ж, наприклад, перейти. Для того, щоб перейти, я натискаю GD, що означає Go to Definition. І ось я вже всередині Task Repository. Аналогічним чином я можу перейти до строки, до методу getTaskPaginator. Я натискаю S і починаю вводити GE. І всі входження були знайдені, присвоєні літери, потрібна мені літера F. Натискаю, і ось я вже тут. А далі, наприклад, я хочу видалити те, що знаходиться між круглими дужками, і я натискаю DI І дужки. Одну дужку відкриваючу. Відповідно, я видалив те, що всередині DI, тобто це означає delete inner, і потім ви вказуєте, всередині чого ви хочете видалити. І, як бачите, працює підсвічення, вже працює LSP, який каже мені про те, що змінної offset не існує, бо я її щойно видалив. Тобто такі ключові можливості IDE-шки, вони присутні. Що якщо я хочу виділити весь метод, я натисну двічі Ctrl пробіл. І таким чином я його виділив. Можу скопіювати, можу перемістити і так далі. Що якщо я знаю файл, в який я хочу перейти, я натискаю пробіл SF, що означає Search File. І, наприклад, починаю вводити статус. Таким чином я перейшов в статус. Що якщо я не знаю конкретний файл, але знаю текст, який я хочу знайти? Я натискаю пробіл ST, що означає Search Text. І, наприклад, я починаю вводити repository. І бачу всі входження, весь текст, всі файли, де є слово repository. Також я можу переміщатися між вкладками за допомогою моєї клавіатури. Ось, зручність цього всього діла в тому, що мої руки завжди на клавіатурі. Я не повинен тягнутися до мишки, щоб щось відкрити чи перейти на певну строку. Навігація відбувається дуже швидко. І ось таких суперзручних, швидких, легких для запам'ятовування речей безліч. Якщо я почну показувати всі, то це відео ніколи не вийде. Тому давайте проговоримо, чи потрібно це все саме вам. Плюси. Можна хвалитися, як я це зараз роблю. Швидкість навігації, можливість кастомізації під себе, не потрібен потужний ноутбук, і це безкоштовно. А з мінусів: потрібно інвестувати свій час і певних фічей вам не вистачатиме. Буде боляче і буде бажання повернутися в шторм. Тому при виборі зважайте на свої обставини. Якщо ви хочете стати продуктивнішим, маєте час і бажання – вперед. Якщо ви тільки вивчаєте програмування і в пошуках першої роботи, краще купіть ліцензію в Шторм і сфокусуєтесь на програмуванні. Якщо відео було цікавим і ви хочете більше відео на тему, як встановити, налаштувати, які є плагіни для Neovim, чи, можливо, те, що стосується інших інструментів, bash скрипти, будь-що, що корисно для розробки, то пишіть в коментарях, будемо розглядати.